Добрий день, кажу я всім, і дорослим, і малим. Сьогодні ми допоможемо кухарю приготувати дуже смачну українську страву. Послухайте віршик і дізнайтесь, яку ж саме. Ми вареники місили, місили, ліпили, ліпили, а тоді хіп та в окріп. А вже на останочку в масло та сметаночку. Хто хоче скуштувати, того будем частувати. Діти, а ви куштували вареники? З якою начинкою бувають вареники? Вірно, для вареників є багато начинок: картопля, вишня, сир. Для приготування вареників нашому кухарю знадобиться тісто, скалка та начинка для вареничків. Погляньте на екран та назвіть, з якою начинкою вареники. З якою начинкою вареники? Так, вірно, вареники з полуницею. Наступна картинка. З якою начинкою вареники? Так, молодці, вареники з малиною. А на цій картинці? Ну, звичайно, вареники з вишнею. З якою начинкою вареники? Вірно, вареники з картоплею. А на цій картинці з якою начинкою вареники? Правильно, вареники з капустою. З якою начинкою вареники? Молодці, вареники з грибами. А на цій картинці? Правильно, вареники з квасолею. Наступна картинка. З якою начинкою вареники? Звичайно, вареники з сиром. І остання картинка. З якою начинкою вареники? Так, правильно, вареники з м'ясом. Молодці, діти! Ви вірно назвали, з якою начинкою вареники приготував наш кухар. А я кажу вам дякую та до нових зустрічей, малята!